Вітаю! Пропоную вам виготовити квітку у техніці паперова пластика. Для роботи вам знадобиться аркуш паперу, ножиці, олівець, макетний ніж та клей П В А. Для початку аркуш паперу складіть навпіл і розріжте по згину. Ці половинки також ділимо навпіл. В результаті ми отримаємо чотири прямокутники, три з яких треба також скласти навпіл і розрізати, а один відкладемо, він нам ще знадобиться. І ось перед нами результат всіх маніпуляцій зі складання і розрізання паперу – це шість маленьких прямокутничків, шість майбутніх пелюсток квітки. Тепер задамо форму майбутнім пелюсткам. Верхню частину прямокутників ми зробимо округлою, зріжемо кути. Трохи вище центра заготовки відмітимо точку. І в нижній частині вирізаємо трикутник, вершиною якого буде ця точка. Цю дію повторюємо на шести заготовках. Першу заготовку ми можемо використовувати як шаблон. А тепер переходимо до найцікавішого. Пласкі заготовки будемо перетворювати в об'ємні пелюстки. Умовно назвемо одну сторону заготовки стороною А, а зворотню сторону стороною Б. І зараз на стороні А треба намалювати вигнуту лінію. Ось так. Тепер час скористатися макетним ножем. По лінії, яку ви намалювали олівцем, треба прорізати лише верхній шар паперу. Тобто на ніж ми не надавлюємо. Ведемо легенько і обережно, пальці тримайте далі від ножа.
Тепер обережно згинаємо папір по всій довжині надрізу. Ось така краса виходить в результаті. Але ми з вами не зупиняємося і продовжуємо трансформувати папір далі. Перегортаємо заготовку на сторону Б і малюємо знову вигнуту лінію. І знову ножем прорізаємо верхній шар паперу по лінії, яку ми намалювали. Знову згинаємо по всій лінії надрізу та склеюємо кінці, наклавши один на одного. Одна пелюсточка готова. Повторюємо ці ж дії ще п'ять раз. То що ж таке паперопластика? Це конструювання об'ємних та напівоб'ємних форм з паперу шляхом його механічної обробки та трансформації, а саме складання, скручування, згинання, вирізування, прорізування, гофрування, склеювання тощо. Це декоративне мистецтво, що дозволяє створювати і моделювати об'ємні та напівоб'ємні композиції, скульптури з паперу. З усіх відомих різних технік роботи з папером, паперопластика вважається найновішим і сучасним мистецтвом. Пелюстки виготовлені, час збирати квітку. Із залишків паперу виріжемо невелике коло. Це буде основа, на якій триматимуться пелюстки. У нас залишився один паперовий прямокутник, тож ми його використаємо для серединки квітки. Малюємо хвилясту лінію по колу та вирізаємо.
Знаходимо точку у центрі. Надрізаємо до точки. І ось можна вже склеювати так вже гарно, але ми продовжуємо трансформувати. Надрізаємо верхній шар паперу по колу, так як показано на малюнку збоку. Та акуратно згинаємо по всій лінії надрізу. Краї підклеюємо. Готову серединку приклеюємо на квітку. Ось так. Сподіваюсь, що й у вас вийшла така гарна квітка. А де ж її можна застосувати, спитаєте ви? Якщо додати трохи фантазії та творчої уяви, то в цій техніці можна виготовляти ось такі складні композиції. Як бачите, тут теж є квітка. Дякую вам за увагу! Творчого натхнення!